Свобода від насильства – одне з основних прав людини.
Утім, від різних форм насильства страждають жінки,
чоловіки, дівчата та хлопці
та маленькі діти.
Насилля має різні обличчя та різні прояви.
Ти маєш знати, як цьому протистояти.
Ви зіткнулись з фізичним насильством, якщо вас
б'ють чи штовхають,
не випускають з власного дому або не пускають до нього,
погрожують позбавити життя, змушують до вживання алкоголю чи наркотиків,
зневажують та ігнорують бажання,
Ви зіткнулися з психологічним насильством, якщо вас
постійно принижують та маніпулюють,
ображають словами чи негативними жестами,
переслідують, постійно контролюють, погрожують,
систематично принижують та маніпулюють,
позбавляють права на захист честі та гідності, шантажують.
Ви зіткнулися з сексуальним насильством, якщо вас
зґвалтували, примусили до небажаних сексуальних контактів, примушували до сексу з іншими людьми, примушували до збочених форм сексуальних відносин, примушували займатися порноіндустрією чи секс-бізнесом, примушували до вагітності або аборту.
Ви зіткнулися з економічним насильством, якщо
обмежують у доступі до власних коштів,
забороняють використовувати кошти так, як ти вважаєш за потрібне,
пошкоджують ваше майно, позбавляють у доступі до їжі, житла та майна,
обмежують у можливості працевлаштування,
забороняють навчатися та працювати,
примушують до жебратства,
шантажують.
Пам'ятай, ти не один.
В твоєму місті чи селі є люди, які можуть допомогти.
Якщо ти зазнав насилля у сім'ї, звертайся по допомогу. Якщо ти зазнав насилля у школі чи на вулиці, звертайся по допомогу.
Якщо тебе примусили до небажаних сексуальних контактів, звертайся по допомогу.
Бережи себе та своє життя!